Трамвайчик. Вулиця Сербська. Площа Ринок. Ратуша. А, вже майже половина восьмої. Най, трошки прогуляємось. Зробимо невеличке коло через площу Ринок. Чудо потяг. Сьогодні чудо потяг. Чудо попитом не користується. <laughs> З якоїсь незрозумілої причини, але це ж, це ж зараз сам смак. Вже не так жарко. А, робимо невеличке, зовсім зовсім невеличке коло площі Ринок. Все-таки ширококутова камера дає більше можливості побачити місто. Але так, ми чергуємо трохи тут, трохи тут, щоб було цікавіше. І що, фігури, бачите, фігури досі в фонтані заховані, приховані. Так вже майже три роки. А, ну я цей. Щось вам забув, але це я думаю, що ніхто не сумнівається, правда, в таку спеку. <laughs> Та інакше не може бути. До речі, щось тридцять шість по музики нема. Зазвичай в такий час, таку пору тридцять шість по така хороша музичка грала завжди.
Американський прапор. <laughs> Майже колись показував вам відео. Та, і отут, де була реконструкція, відкривається нове кафе «Гендель вина» за спиною на ринку. Навіть не знаю, що з цього всього назва, але под ратушем навіть пише польською мовою. Цікаво. Це, це кентавр. <laughs> Це кентавр відновлює роботу. Правда. Теж нас часто питають, що означає напис «Правда». <laughs> Це назва власна. Театр пива «Правда». Ще промені сонечка трошки освітлюють площу ринок, а так вже сонечко ховається за будиночки. О, наші знайомі. <laughs> Щойно ми їх бачили на іншому куті площі ринок, бачите, по колу пройшли. А ми пройшли теж по колу, тільки в інший бік. Привіт. А, і ми знов доходимо до Домініканського собору. Так, треба йти на обгін.
Пів восьма. Ну та, вже потрошки. Такий час, що всі потрошки вже будуть розходитися. Львівська мануфактура свічкова. Гортензія гарно квітне. Так, але давайте ще пройдемо до Вірменської. Та, і фактично, бачите, ми вже підійшли до дзиги. Ми завжди в дзизі з рибкою ще вітаємось.